12 квітня, UFC 314 і головний бій вечора – зіткнення досвіду і зухвалої молодості. Колишній чемпіон напівлегкого дивізіону Олександр Волкановський повертається після тривалої паузи. Його суперник – бразильський феномен Дієго Лопес, який уже зараз дихає в потилицю всім топам дивізіону. Хто переможе? Легенда чи новий претендент? Давайте розбиратись. Вітаю, друзі! Ви на каналі MMA в деталях. І це технічний огляд поєдинку Олександра Волкановські та Дієго Лопеса. Заварюйте чайочок, сідайте зручніше та погнали. Ударна техніка. Алекс Волкановський – один із найтехнічних страйкерів у напівлегкій вазі. Його бій проти Макса Холлоуея в Таїланді – еталон кікбоксингу на високому темпі. Він не просто влучав, а систематично вимикав опору суперника через контроль дистанції та лоу-кіки. Особливої уваги заслуговують фінти, які Вовк узяв з арсеналу Адесанії. Наприклад, під виглядом кіка стріляє джебом. Проте Лопес зовсім інший тип бійця – ударник хаос, який не боїться йти вперед. Його берсеркерський режим на ближній дистанції небезпечний серіями хуків та аперкотів, а також підключенням колін. Особливо слід остерігатись його лоу-кіків. Якщо Волкановський не налаштується відразу, може втратити опору. За статистикою, Алекс завдає в середньому 6,1 ударів за хвилину з точністю 56%. При цьому має 58% захисту. У Дієго дещо менша активність – 5,2 удари за хвилину при 53% точності, але його сила не в цифрах, а в неочікуваності. Греплінг та боротьба. Волкановський має дуже надійну базу греко-римської боротьби ще з дитинства. Його центр тяжесті, м'язова структура та робота з Крейгом Джонсоном перетворили його на людину, яку майже неможливо утримати на настилі. Проти Махачева він витримав найгірше і навіть мав моменти зверху. Його захист від тейкдаунів 70%, а власна реалізація 37% при 1,38 спроб за бій. Дієго Лопес – чорний пояс бразильського джиу-джитсу і має в арсеналі такі фішки, як дарс-чоуки, армбари, той самий переможний над Гевіном Такером, і активність знизу. Він проводить 0,5 тейкдаунів за бій з ефективністю 40%, а головна небезпека – дві спроби сабмішенів за поєдинок. Проти нього краще не залишатися у партері, навіть зверху. Кардіо та ментальність. Волкановський – машина, яку сформувала гра в регбі. Він проходив п'ятираундові війни і демонстрував неймовірну витривалість. Але сьогоднішній Алекс – це боєць, що не перемагав з 23-го року. І це може залишити слід на ментальності. Після двох поразок від Махачева і Топурії питання в тому, як він збудує свій настрій.
Лопес же навпаки, молодий, голодний, на серії з 5 перемог і має психологічну інерцію. У нього ще не було п'ятираундових боїв в UFC, але проти Ортеги виглядав на гідному рівні по кардіо. У партері Волк – це бетон, греко-римська база, боротьба з дитинства, неймовірна стабільність корпусу. Його важко перевести, ще важче втримати. Перед поєдинком з Махачевим він активно працював з Крейгом Джонсоном. І ми це бачили. Алекс не просто виживав, він атакував навіть із невигідних позицій. Захист від тейкдаунів 70%, середня кількість спроб переводу трохи більше одного разу за бій. Але Волк не залежить від боротьби, він використовує її стратегічно, і це працює. Але пауза, більше року без боїв. Остання перемога ще у 23-му році, а дві поразки від Махачева і Топурії – це не просто цифри, це психологія. Сам Алекс в одному з інтерв'ю зізнавався, були сумніви, були важкі моменти. Тож головне питання, у якому емоційному стані повертається австралієць. А от Дієго Лопес – це повна протилежність. Йому 29 років, і він на піку форми. Після поразки Євлоєву Лопес зібрався і виграв 5 боїв із фінішами, сабмішенами і яскравими виступами. Його стиль агресивний і безкомпромісний. На дистанції працює ногами, на середній дистанції летить вперед із серіями бокових ударів і колін. А в клінчі йому взагалі комфортно, бо там і починається його джиу-джитсу. Цей хлопець чорний пояс і має в арсеналі цілий арсенал сабмішенів. Його армбар проти Гевіна Такера – це заявка на технічну премію. Так, він не так багато переводить сам, у середньому пів тейкдауну за бій, але якщо ти впадеш поруч, він тобі цього не пробачить. І навіть знизу Лопес уміє працювати дуже активно, дуже небезпечно. Слабке місце – кардіо. Проти Ортеги вистояв усі 15 хвилин, а от 5 раундів – це буде вперше. І це буде перевірка. Антропометрія. Зріст Лопеса 180 сантиметрів, у Волкановські 168. Здається, провал, але розмах рук австралійця 182 сантиметра, у Лопеса 180. Тобто у важливому компоненті контролю перевага у Волка. І він уже доводив, що з більшими суперниками працює ідеально. Прогноз. Перший раунд – агресія від Лопеса. Він буде шукати можливість пробити, буде тиснути і, можливо, навіть влучить. Але чим довше тягнутиметься бій, тим більше шансів у Волка. З третього раунду ми вже побачимо знайомого нам Алекса. Контроль, темп, обробка суперника на дистанції. Якщо Лопес не зловить його до середини бою, він просто вигорить. Підсумок. Перемога Олександра Волкановські одноголосним рішенням суддів. Але, друзі, це буде нелегкий бій. Це буде перевірка для Волка на характер, для Лопеса на готовність битися на чемпіонському рівні.
Друже, якщо ти хочеш подивитися трансляцію з українськими коментаторами, залітай до нашого телеграм-каналу. У день поєдинку ти знайдеш посилання на трансляцію. Ну а на цьому у мене все. Якщо тобі сподобався випуск, тисни на лайк та не забудь залишити коментар, щоб це відео залітало до рекомендацій. З вами були MMA в деталях. Обійняв та підняв. Скоро почуємось.